Всім привіт! Мене звати Вікторія, ви на каналі КУЗНЄЦОВА ФМ. У нас така типова прогулянка. <laughs> Новий день. Зараз десь четверта чи п'ята. Ти Хась, не пам'ятаєш? Ми вийшли прогулятися. Всюди сонце. Та що ж таке? Щось блогер з мене не дуже, як ви зрозуміли. О, ось так норм. Тут нікого немає. Техас щось їсть. Ні? Ні, не їсть. Ось так. Собі ще спека в цьому році. Ось тут поливали і гарний газончик. Ось тут, бачите, все сухе. Сюди просто вода не доходила. І знову спека. Сьогодні тридцять чотири. Ми вийшли недовго, чисто так, на попісяти на десять хвилин. І зараз підемо додому. О, ось так. Я не, не вмію знімати. Це обов'язкова частина прогулянки. Знайти щось смердюче і повивалюватись в ньому. Да, Техас? Він а, любить е, черв'ячків після дощу. Він їх переносить. Він їх не їсть, він їх переносить в зубах. Якщо це на асфальті, то переносить на травку, кудись на землю. І тоді тільки вивалюється. На асфальті він знає, що вивалюватись не круто. Да, Техас? А потім я відмиваю шию. Але все одно омбре <laughs> залишається. Мені здається, у всіх так.
Техас, як і більшість собак, мабуть, не любить застелену постіль, а щоб було ось так. А в нас вже новий день, ходімо разом на прогулянку.
Так і гуляємо. Що зручно, Техас? Бачили? Ідем? Що знаходиться в таємній сумці собачника? В моєму випадку це, по-перше, <laughs> дістаю пакетики. І завжди я беру рулон, тому що ніколи не знаєш, скільки буде казусів. <laughs> І, можливо, комусь ще знадобиться. По-друге, це серветки. Також завжди з собою. Може собака обісратись сама, може обісрати амуніцію, а може й мене. Буває всяке.
Серветки також сухі, якщо є. Бо може не тільки обісрати, а ще й обіцяти. То спочатку сухими, потім вологими. Звісно, ключі. Телефон, на який я зараз знімаю. У мене ще часто з собою такий кнопочний телефон. Так. <laughs> Я стара двадцятисемилітня жінка. І смаколики. Якісь смаколики, ще щось. Ну, а на цьому все, насправді. Що ще треба? Ну, звісно, треба ще собака, <laughs> для якої це все і знадобиться вам. А що у вас знаходиться в таємній сумці? Там Техас, який вже зробив свої справи. Я за ним поприбирала ці всі справи. І ми зараз підемо додому. А ні, треба ще декому сраку витерти. Капець. Зараз вам покажу. <laughs> Смішне відео, дуже в тему зняла. Мені прийшли посилки, і не одна. І вже дещо забрала, дещо треба забрати з пошти, дещо прийде ввечері. Але е, це буде в окремих відео, а щось і не в окремих. Подивимось. Як взагалі ваші справи? У нас вихідні, собака їсть печиво. Клас. Скажіть, хто ці люди, хто постійно печиво, хліб, крупи варені, інколи сирі, макарони, кістки. Кістки теж взагалі класика. Ось так викидає десь. Це центральний е, сад. Центр міста. Це спеціально роблять. Це не біля якогось, там, я розумію, біля сміття, там щось викинули, може дійсно хтось це їсть. Взагалі, взагалі шкідливо. Передайте всім бабусям, що кістки то шкідливо. Ні, є нормальні кістки, але оці трубчасті та інше, то шкідливо. Якась копчена ковбаса і інше, ну чесно, ну просто. Макарони, хліб, ну блін. Добре, там гречка, рис, щось таке. Ну які макарони, який хліб? Ну, птахи, тварини потім все їдять і здихають, чесно. Коротше. Я просто не можу. Мене...
Забрала з пошти штани з AliExpress, які обійшлись всього в сто п'ятдесят гривень. Вони водонепроникні на флісі. Це для мене варіант на осінь, на зиму, просто ідеально для прогулянок з Техасом. Якщо цікаво, посилання під відео.
Поки монтувала відео, насолоджувалась кавою від twenty-five Coffee Roasters. Кожен ковток – то справжнє задоволення. Дуже рекомендую спробувати, якщо ви такі ж кавомани, як і я. А з промокодом КУЗНЄЦОВА двадцять отримаєте двадцять відсотків знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Усі корисні посилання залишаю під відео. Обов'язково перегляньте та замовте собі вже нарешті дуже смачну каву, а не те, що ми п'ємо то з магазинів та супермаркетів. Всім до зустрічі, зустрінемось в наступному відео. Па-па!